Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Отже, це новини на 11 годину, у студії Марина Кухар. Щонайменше п'ятеро людей постраждали під час нічного обстрілу Одещини. Вибухи, зокрема, лунали у Чорноморську, Бурлачій Балці і Великодолинському. Є пошкодження цивільної, портової та енергетичної інфраструктур. В ДСНС повідомили, що горіли два житлові будинки, адмінбудівля, автозаправна станція, а також контейнери з олією та транспортні засоби на території порту. 30 тисяч сімей на Одещині, зокрема повністю Чорноморська громада, зараз без світла. У місті розгортають пункти незламності. Пошкодження значні, ремонт потребуватиме часу. І через обстріл частина Сумського району, зокрема Білопілля, також без світла. Ворог поцілив там по енергооб'єкту, повідомили в Суми Обленерго. І вже тиждень блекаут триває у Шостці. Росіяни, нагадаю, без перестанку били по місту з 1 по 4 жовтня. Роботи з відновлення електропостачання ще тривають. Частину міста вже заживили. Вода поки що за графіком, а от газ є у всіх містян. У Шостці також працюють пункти незламності, там можна підзарядити гаджети і поїсти гарячого. Двоє людей загинули і ще восьмеро поранені на Херсонщині. За минулу добу ворог атакував 27 населених пунктів області, в тому числі і сам Херсон. Пошкоджені щонайменше 10 приватних будинків. Також окупанти понівечили станцію технічного обслуговування, адмінбудівлі та приватні автомобілі. Загалом цієї ночі Росія випустила по Україні 112 ударних БПЛА, ППО збила і подавила 87 дронів на півночі, півдні та сході країни, повідомляють повітряні сили. Влучання зафіксували на 12 локаціях. Атака триває зараз у повітряному просторі Чернігівщини ще кілька ворожих БПЛА. Тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Волгоградську область Росії атакували дрони. Місцева влада повідомляє про пожежі на кількох об'єктах паливно-енергетичного комплексу. Інтернет-пабліки пишуть про займання у місті Камишин. Там горить теплоелектростанція, а також про падіння уламків у Котово, де є газопереробний завод. Тимчасові обмеження на польоти запроваджували в аеропортах Волгограда та Самари. Це вже третя атака дронів по Волгоградській області від початку жовтня. Під час попередніх кілька населених пунктів залишалися без світла. Також у вересні БПЛА атакували Волгоградський нафтопереробний завод «Лукойл». Після атаки, що сталася у серпні, підприємство частково призупиняло роботу.
Без світла частина Запорізького району. Близько опівночі ворог завдав удару по об'єкту інфраструктури, повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Зачепило також приватні будинки. Там постраждала одна людина. Від нещадних ударів росіян страждають і тварини. Один із ворожих безпілотників знищив кінний клуб на Запоріжжі. Стайня вигоріла вщент. Із вогню коней рятували тренери разом із учнями. Олена Каптюх розкаже.
На цьому відео Вікторія Маяцька на коні Бархані виступає на щорічних змаганнях. Бархан з легкістю бере всі висоти, а зараз ледь робить кілька кроків. Усе через ворожий обстріл. Наприкінці вересня ворог влучив у стайню, де були коні. Пожежа охопила дах і за лічені хвилини перекинулася до загонів із тваринами. Бархан опинився у вогняній пастці.
І оце все посипалося, яке горить, воно все це в пламені, це почало сипатись. Його була попитка ж вивести в перший раз, коли ще можна було. Він злякався. Коли почався сипатися вогонь, зрозуміло, що відбігли, потім вже другий раз він сам з вогнища вискочив.
У Бархана численні опіки, найбільше поранені копита, бо кінь фактично ступав по вогняній підлозі.
Це просто відкрита кістка, і він вже не зможе, тобто ми не зможемо його там якось утримувати або підтримувати. Тобто у коней цього нема, це, на жаль, вже коли їх присипляють, але ми поки боремося.
Це наш критий манеж. Зверху було сінохранилище. Оце часть, яка вигоріла. Було попадання іменно в сіно, воно вспихнуло, це було долі секунди.
Все відбувалося на очах 16-річної Домініки. Вона з молодшою сестрою тут займалися кінним спортом. У той день допомагали рятувати коней.
В дітей була сильна паніка, вони боялися за коней, за свої речі, ну, звісно. І вони допомагали чим могли, тобто виводили коней.
Тренери кажуть, якби не допомога дітей, могло бути більше постраждалих коней.
Діти у нас дуже молодці, діти допомагали виводити, ловити коней. Вони потім стояли, ми загнали всіх-всіх коней в наш новий манеж, але ж не всі коні між собою дружать. І діти стояли з шамбар'єрами, з хлистами, просто щоб вони не дралися, вони все це контролювали, вони допомагали, як могли, своєю роботою.
Домініка обіймає свою семирічну Барселону. Тварина не постраждала, але у пожежі згоріла вся амуніція.
Кажуть, що коні це тварини, вони нічого не розуміють, але Це неправда. Коні все розуміють, вони дуже чутливі тварини.
Зараз стайню відмивають від гарі, планують ремонтувати, але поки на це немає грошей. Поки тепло, вцілілі коні на вулиці. Тим часом більшість дітей рушили на змагання. Жодна з учениць не кинула заняття після обстрілу. Бархана ж очікує тривале лікування. Вікторія каже, зробить все можливе, щоб врятувати свого улюбленця. Він молодий, всього 5 років, тож тренерка впевнена, що Бархан одужає. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І про ситуацію на фронті. Найскладнішим залишається Покровський напрямок. Там 58 боєзіткнень за добу, повідомив Генштаб. Росіяни атакували у районах населених пунктів Затишок, Никанорівка, Червоний Лиман та в напрямку Мирнограда і Філії. Тисне ворог і на Олександрівському напрямку. Там українські оборонці відбили 40 атак. Бої точилися поблизу Комишувахи, Вороного, Полтавки і Малинівки. На північно-слобожанському і Курському відтинках відбулося 9 боєзіткнень. Ворог не шкодує авіації і застосовує каби. Російська сторона може вдаватися до провокацій щодо обміну полоненими, аби посилити тиск на Україну. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він підкреслив, росіяни не зважають на запити української сторони, а складають обмінні списки на свій власний розсуд. Водночас Україна робить усе можливе, аби реалізувати усі попередні домовленості про обміни.
Нам відомо, що вони хочуть привозити деяких полонених в Білорусь і примушувати їх записувати відеозвернення до батьків, начебто українська влада їх не забирає. Ось ми в Білорусі, заберіть нас. Готуються такі російські провокації. Це просто спроба тиску на нас. Але ми робимо усе, щоб були реалізовані усі попередні домовленості про обміни, а йшлося про різні етапи обмінів. Працюємо, щоб повернути усіх наших людей додому. Володимир Зеленський, президент України.
СБУ викрила 4 російських агентів, які займалися диверсіями на Укрзалізниці. Ними виявилися підлітки зі Сміли. За інструкцією ФСБ вони палили релейні шафи на місцевих коліях. Наступним їхнім завданням мало бути виготовлення вибухівки для теракту. Росіяни вийшли на хлопців через телеграм-канали, де ті шукали легкого підробітку.
Ворог спочатку тестував юнаків, доручивши їм наносити провокативні графіті на стіни адмінбудівель. Згодом для фігурантів було поставлено нове завдання – виготовити саморобний вибуховий пристрій для теракту. Втім, співробітники СБУ зірвали наміри ворога і спрацювали на випередження.
Уже третій місяць мешканці одного з будинків у Києві живуть практично без даху. 31 липня під час масованого російського обстрілу уламки снарядів пошкодили п'ятиповерхівку, вибило вікна, двері і зруйнувало покрівлю, що могли люди зробили самостійно, але ремонт даху їм не під силу. А зараз, у час осінніх дощів, це стало величезною проблемою. Чи реагує місцева влада і як живуть люди? Бачила Анастасія Терещук.
П'ятиповерхівка в одному із районів Києва. Наприкінці липня ворожа ракета поцілила зовсім поруч, у сусідній житловий масив. Та вибухова хвиля дісталася й сюди. Тут вибиті вікна та двері. Та найбільшою проблемою для мешканців став пошкоджений дах. Ми йдемо до квартири пані Ольги. Вона мешкає на п'ятому поверсі, тож наслідки кожного дощу відчуває першою.
Я так думаю, що і на третій дійшло вода, а от бачите, лється, воно не зупиняється.
Такі стелі та стіни у квартирі жінки вже близько місяця, та щодня стає гірше.
Ну, ця стіна мокра зовсім. Отут ще трохи держиться, отут, ну тут вже по краях пішло, тут ще трохи держиться, а тут це катастрофа.
У квартирі пані Ольги вибиті вікна, тріщини на стінах, побитий балкон. Та це вона зможе відремонтувати і сама, а от дах не під силу. Тож мешканці звернулися й до місцевої влади і будуть подаватися на єВідновлення.
Обіцяють, ну, але ж кажуть, що це треба і тендер оформлювати, і, ну, багато роботи. Але пройшло 2 місяці. На єВідновлення ще не подавала, бо ми з сином, ця квартира у нас на двох. От, ну, але він мені вже переслав всі документи.
Місяць тому комунальники накрили дах плівкою, але від постійних дощів вона не рятує. Такий стан і у квартирі пана Олега. Він живе у сусідньому під'їзді, теж на останньому поверсі.
Холодно, вікон нема.
Люди намагаються рятувати житло, стелять ганчірки, розставляють відра, але марно, бо через дірявий дах навіть плафони наповнюються водою.
От, плафон, там у мене електрика. Я вимикаю оцей от вмикач і все, коротке замикання.
У будинку досі немає газу, то що буде із опаленням, теж невідомо.
Підуть морози, опалення не включать, бо порвуть радіатори. І, звісно, і вода. Вода замерзла в стояках і все.
Покрівля потребує повного ремонту, і кошти на це вже виділені.
Перша сума коштів – це сума коштів на капітальний ремонт покрівлі в розмірі 4 мільйона 136 тисяч гривень. І інша сума коштів на заміну вікон пошкоджених і дверей до місць загального користування. Не до квартир, а до дверей вхідних. Це 640 тисяч гривень.
Але попереду проєктна документація, експертиза, тендер і лише потім відновлення. А на це можуть піти місяці. Тож як зимувати людям? Питання. Анастасія Терещук, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ізраїль та ХАМАС підписали першу фазу мирного плану. Про це повідомив президент США Дональд Трамп. Він додав, що обмін заручниками відбудеться вже у понеділок, а після цього Цахал почне відводити свої сили до узгодженої лінії. Домовленості підтвердили також у керівництві ХАМАС. Дипломати Катару, які були за посередників, заявили, що подробиці угоди щодо Гази оприлюднять пізніше. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу скликав термінове засідання уряду. Очікується, що Кабінет міністрів схвалить угоду найближчим часом. Дональд Трамп розповів, що відбудовувати Газу будуть за рахунок країн Близького Сходу. І вкотре нагадав, що за свої мирні зусилля цілком заслуговує на Нобелівську премію миру. Цьогорічного лауреата оголосять уже завтра.
We settled seven wars.
Ми вже врегулювали сім воєн. Ми близькі до врегулювання восьмої. Я думаю, що зрештою ми вирішимо ситуацію з Росією, а вона жахлива. Не думаю, що хтось в історії зміг зробити так багато. Однак, можливо, вони знайдуть причину не давати нагороду мені. Хто знає, а може, й дадуть.
Німеччина скасовує прискорену натуралізацію. Тепер, щоб отримати німецький паспорт, в країні треба прожити мінімум 5 років, а не 3. За це напередодні проголосували депутати Бундестагу. Раніше громадянство за прискореною процедурою могли отримати іноземці, які мали стабільні доходи, знали мову на високому рівні і були соціально активними. Наприклад, брали участь у добровільних пожежних дружинах. Тепер усім новоприбулим потрібно прожити в країні 5 років. При цьому деякі партії пропонували збільшити цей термін до 8. Зараз в Німеччині живе понад 12 мільйонів громадян інших країн, а це 15% населення. Біженців з України понад 1 200 000. В Афганістані заблокували доступ до Інстаграму, Фейсбуку та Снепчату. Користувачі скаржаться, що не можуть відкрити фото та відео. Популярні соцмережі залишаються доступними лише в Кандагарі, місті, де розташована адміністрація угруповання «Талібан», яка наразі контролює країну. Там заявили, що обмеження стосуються лише певного контенту. Утім, якого саме, не уточнюють. Раніше в окремих регіонах Афганістану повністю вимкнули інтернет. Рішення пояснили боротьбою з аморальністю.
Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ну і далі будемо говорити про Чернігів, зокрема. Андрій Подорван долучається, це радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації. Пане Андрію, здрастуйте.
Добрий день.
Давайте поговоримо про оперативну ситуацію безпосередньо в Чернігівській області. Як ви зараз можете охарактеризувати те, що було після повторних ударів росіян минулої доби?
Обстріли цивільної інфраструктури області, зокрема об'єктів інфраструктури, залізниці, енергооб'єктів, продовжуються. Протягом минулої доби найбільше під атакою був Ніжинський район, місто Ніжин. Ворог атакує об'єкти інфраструктури і залізниці саме в цьому місці і поряд. Вибухами пошкоджено і потяг, були пожежі на об'єктах Укрзалізниці, наразі їх ліквідовано. Ну і вчора протягом доби у Прилуках ДСНС практично добу ліквідовували наслідки прильоту ударного безпілотника по нафтобазі. Це сталося добу тому. Також у нас обстріли прикордоння посилилися минулої доби, це Новгород-Сіверський район. Є в нас влучання і в приватне житло, згоріло 7 будинків, і в приміщення місцевого продовольчого магазину, продуктового, влучання в цивільний транспорт. І от буквально вранці надійшла інформація про влучання у будівлю дитячого садка у прикордонній Семенівській громаді. Це дитячий садок, який був на відстані більше 20 кілометрів від кордону, він працював. Ну, що буде з ним далі, вже вирішуватимуть у громаді спільно з батьками. Там пошкоджені вікна і двері.
Пробачте, так. Працював на той момент, там були діти?
Ні, це пошкодження було вночі, але садок працюючий, тобто його вдень відвідували діти.
Угу.
А саме прильот безпілотника був вночі. Тому там, як далі буде працювати, чи він буде далі працювати, будуть вирішувати, відповідно, в громаді на місці, спільно з батьками. Тому загроза безпілотників щодо Чернігівської області практично постійна. Зараз ми бачили карту тривог, вона оголошена в 4 районах Чернігівщини. Тому ситуація з енергетикою також складна. У нас працюють графіки відключень, енергетики працюють, і в деяких громадах за можливості ці графіки скорочують. Якщо є можливість, то світло вимикають на менші проміжки часу. Ремонтні роботи тривають практично цілодобово, багато роботи не публічної, отримуємо допомогу від центру, відновлюємось.
50 тисяч споживачів, точніше більше 50 тисяч споживачів внаслідок удару по одному з об'єктів інфраструктури залишилися без електроенергії. Що зараз? Який відсоток мереж вдалося відновити? В якому вони стані? Працюють аварійно на останньому і чекають повної заміни, або це вже нормальна система живлення, яка забезпечує гарантовано? Ми, звісно, не беремо до уваги потенційні нові терористичні атаки, а станом на зараз.
Окрім того, що я сказав, що є графіки погодинних відключень, є і аварійні. Це саме те, про що ви говорите, коли є приліт в енергооб'єкт, і тоді там без світла можуть залишатися там кілька тисяч споживачів.
Угу.
Бригади обленерго одразу приступають до відновлення. Щодо кожного такого аварійного відключення ситуація різна. Десь можна заживити споживачів там буквально за декілька годин, а десь потрібно працювати там добу і більше, і треба нове обладнання. Тобто, ну, потребує ліквідації цього саме наслідків цього прильоту більше зусиль і часу. Тому ситуація динамічна. Я ж кажу, що буває так, що без електрики кілька десят тисяч споживачів, але там буквально через кілька годин більшість із них уже знову вдається заживити. Я там сильно великої конкретики щодо кількості і там розкладки по районах давати не буду, тому що є в нас приклади, коли там після прильоту, коли там працюють рятувальники, відбувається повторний удар. І в нас були вже випадки, коли поранені були ДСНСники під час ліквідації наслідків. Тому ми тут намагаємося дати, ну, мінімальну інформацію, лише запевняючи, що роботи тривають, і, ну, власне, люди будуть бачити наслідки цих робіт по тому, коли в них з'явиться електрика.
Ми ставимося з розумінням, але не можемо не запитувати, пане Андрію. Ми з вами знаходимося в ситуації, коли я запитую, а ви відповідаєте те, що можете, зважаючи на безпекову ситуацію. Сновська громада внаслідок обстрілу там загинуло, виправляйте мене, якщо я помиляюся з назвами, загинуло двоє дорослих і одна дитина. Це прикордоння. З огляду на те, що ви сказали, що в прикордонні посилились обстріли і інтенсивність атак, чи розглядається евакуація? Обов'язкова, примусова? Як з цим?
Ну, щодо Сновська, я, чесно кажучи, ну, це за який ви період маєте на увазі, тому що в мене такої оперативної інформації немає наразі. Я щодо евакуації можу сказати, що там у нас з початку року із прикордонних громад виїхали більше тисячі людей. Це ті громади, які знаходяться біля кордону безпосередньо з Російською Федерацією. Ну, більшість переїжджає в Чернігів або в центральні громади, де безпечніше, у центральні частини Чернігівської області. Але скажу, що ситуація ж знову ж таки динамічна, коли там обстріл на прикордонні, я кажу зараз про прикордоння менше, то частина людей повертаються, адже там їх будинки, когось господарство і так далі, і так далі. Але ми наголошуємо, що все-таки з небезпечної зони прикордоння варто переїхати, особливо це стосується сімей з дітьми, тому що, як ми бачимо, ворог атакує у прикордонні безпілотниками FPV. Так? І, ну, і якщо цілями є цивільні об'єкти, ось як минулої ночі, це і рятувальники, які приїхали на місце удару, це і магазин у прикордонні, це і дитячий садок. То ми бачимо, що під ударом цивільні об'єкти, тому, ну, варто все ж таки прийняти рішення і евакуюватися у більш безпечні громади області, ну, або вже як людина прийме рішення.
Як працює з огляду на те, що безпекова ситуація суттєво змінюється на Чернігівщині, система оповіщення, раннього оповіщення, точкового оповіщення? І давайте поговоримо про укриття. Що із ними і наскільки часто люди користуються саме загальними укриттями, чи вони все ж таки використовують індивідуальні? Я маю на увазі підвали, тому що це здебільшого сільські райони, якщо ми говоримо про прикордоння, переважно. Як тут?
Із серпня у Чернігівській області запроваджено диференційовану систему тривог, коли в разі загрози ракетної небезпеки, ударів безпілотників тощо, тривога оголошується по конкретному району, їх у нас 5. Далі, щодо, ну, звісно, чим користуються люди? Люди користуються додатком щодо повітряної тривоги. У громадах працюють централізовані системи оповіщення, тобто це сирени чи гучномовці, які попереджають людей про небезпеку. Ну, звісно, давайте скажемо чесно, люди дивляться і читають моніторингові телеграм-канали, де конкретизують адміністратори цих телеграм-каналів, там, куди летить конкретно там шахед чи ракета і так далі, і так далі. Тому тут можуть бути різні джерела інформації, і в залежності від того, наскільки є небезпека для конкретного населеного пункту, люди відповідно реагують. Якщо це там школи, зрозумілий алгоритм дій, якщо це там деякі установи під час повітряної тривоги взагалі не працюють, якщо це там безпосередня загроза місту, то, ну, відповідно люди реагують, проходять в укриття або перебувають в безпечному місці. Ну, загалом небезпечно перебувати на вулиці, це і так зрозуміло.
Пане Андрію, вам спасибі. Андрій Подорван, радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації.